Куме, а от цікаво, чому кажуть, що дикі птахи яйця відкладають, а домашні несуть? Ну що ви, куме, усе ж очевидно. Домашні птахи несуть тому, що для вас, а дикі відкладають тому, що для себе. Я ось теж гроші в банк за іпотеку несу, а для себе відкладаю. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Багата єврейська пара вирішила провести відпустку в Австралії і полетіла туди на власному літаку. Дорогою в літаку відмовили мотор і рація, і їм із величезними труднощами довелося приземлитися на безлюдному острові посеред океану. Перший шок минув, і чоловік запитує: «Саро, а скажи на мені, там перед відльотом дзвонили з єврейського агентства, просили гроші для Тель-Авівського університету. Ти їм вислала чек?» «Ні, Соломоне, все збиралася і забула». А приходив лист із Любавицької синагоги, вони просили допомогти з ремонтом. Ти їм щось платила? Вибач, любий, замоталася і якось вилетіло з голови. А там лежало на тумбочці звернення сіоністського комітету з проханням пожертвувати гроші на репатріацію в Ізраїль. Ти їм відповіла? Теж ні. Думала після приїзду. Вибач, Соломоне. Чоловік кидається до дружини з гарячими поцілунками. Вона: «Що, любий, що сталося? Ти мене раніше так ніколи не цілував». «Сарочко, вони нас знайдуть!» А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Чоловік відклав у бік журнал, подивився на дружину і каже: «Виявляється, в Бразилії жінки платять чоловікам по $7 за кожен раз. Не можу прогавити такий шанс, лечу найближчим рейсом». «Я полечу з тобою», – заявила дружина. «Нащо ти мені там потрібна?» – огризнувся він. «А мені дуже хочеться подивитися, як ти зводитимеш кінці з кінцями на $14 на місяць».